Ця сумка – це мій символ того, що люди на окупованих територіях Луганщини бережуть українськість і вимушено її приховують.
Геть з України!
В окупованому Біловодську я планувала евакуацію і зрозуміла, що мені нікуди складати речі. В окупації я жила в постійному передчутті небезпеки і в першу чергу намагалася з'ясувати настрої людей. За кого вони – за Україну чи за окупантів. В магазині ми з продавчинями розмірковували, що краще – сумка чи чемодан. І зійшлися на тому, що коли люди тікають при обстрілах, то чемодани вони завжди кидають, а сумки ні, бо з ними легше бігти. Ми зрозуміли, що ми свої. І мені винесли з-під полиць сумку з написом «Україна». Я загорнула її написом всередину і понесла як контрабанду через українське селище, де вже висіли окупаційні прапори. Я не боялася їхати з нею, бо збиралася їхати на територію вільної України по території України. Потім обстріляли вокзал в Краматорську, потім автобусну колону під Боровою. І шлях евакуації з Луганщини закрився.
Вот эта ракета убила десятки людей, десятки покалечила. А надпись на ней «За детей». Надпись на ней «За детей, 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 детей». Надпись на ней «За детей, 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 детей».
Мені довелося зробити нашивку, аби приховати цей напис. Пройти з цією сумкою російську фільтрацію, проїхати Росію і Європу та повернутися в Україну. Я не користуюся цією сумкою. Вона лежить на самій дальній полці. Якщо мене не вб'ють російські ракети, то хочу поїхати з нею додому. На деокуповану українську Луганщину.